Всім привіт! В цьому короткому відео я зроблю для вас відеоінструкцію по тому, як створити абсолютно новий канал, якщо у вас його не було, як його правильно створити, і дам пару рекомендацій, що треба робити, що не треба робити. Мене звати Єлець Максим, я YouTube-спеціаліст з багаторічним досвідом, запускав багато каналів, проводив консультації, вам також можу провести, пишіть в Instagram. Давайте без зайвої води починаємо. Перше, що хочу сказати, якщо у вас вже був якийсь там YouTube канал, якби там балувались йому там декілька років, а я раджу забити на нього і зробити собі новий канал і зареєструвати його на новий імейл. Я був свідком ситуації, коли в людини був YouTube канал для якогось там баловства, людина там виставляла, як вона там грає в якісь ігри, щось там собі записувала, а, і потім створила новий нормальний канал, почала його вести, а з тим старим почались великі проблеми по авторських правах. І тому постраждав і той старий, і цей новий канал. Тому реєструємо тільки на новий імейл, на якому ще не було каналів. Друга порада – створіть новий імейл і не користуйтесь тим самим імейлом, який у вас вже для чогось є. Чому? По-перше, що вам, якщо якісь там сервісні повідомлення від YouTube будуть приходити, щоб ви їх а, в спамі там десь не шукали, тобто, щоб у вас тупо був імейл для вашої YouTube діяльності. По-друге, ви м, своїм основним імейлом вже досить багато де реєструвались, десь там заставляли свої паролі, свої персональні дані і так далі. Чим більше ви цього робили, тим більша ймовірність, що десь на якомусь з цих порталів, де ви реєструвались, вас зможуть взламати, ваші дані зільють і так далі. Тобто ви а, збільшуєте ймовірність того, що взламають той канал, на якому у вас є YouTube канал ваш. А, взламають той імейл, на якому у вас є YouTube канал, вибачте. Я говорю про це не м, тому, що я десь це на форумах вичитав, а в мене особисто була така ситуація, це помилку, яку я колись зробив, несвідомо, я тоді ще не був експертом з YouTube, я тільки починав. І колись мій сімнадцятитисячний канал взламали, і тому що на тому ж самому імейлі були входи до криптогаманців. І, власне, їх цікавили криптогаманці, але е, за компанію зламали мій, за компанію забрали мій YouTube канал. На щастя, мені вдалося його відвоювати, але це було дуже складно і була велика ймовірність, що в мене цього не буде. Тому створюємо новий імейл під новий YouTube канал. Якщо ви не знаєте або забули, можливо, як це робити, ми переходимо на вашу почту Gmail, якщо вона у вас є, у більшості, думаю, вона є. Якщо нема, то заходите і створюєте обліковий запис. Якщо у вас нема, це там одразу кнопочка буде. Якщо у вас вже є, от в мене їх багато, а ми вибираємо інший обліковий запит, запис і створити обліковий запис для себе. Краще обирайте для себе. Потім вбиваємо ім'я, яке ви хочете, щоб відображалось.
Максим Єлець. Ім'я користувача, тобто який ви хочете собі Gmail. Тут не треба, не обов'язково, тобто тут видумувати собі якийсь гарний, симпатичний Gmail. І краще, щоб цей адрес електронної пошти ви взагалі нікому не давали. Тобто, якісь там е, комунікація з підписниками для комерційних запитів, давайте іншу почту, цю почту, цю пошту краще, щоб взагалі ніхто не знав. Чим менше людей знає хоч якусь інформацію про ваш аккаунт, тим, знову ж таки, менша ймовірність, що хтось може її взламати. Пароль вигадуємо якийсь е, складний. Номер телефону треба підтвердити. Так, мій номер телефону. Я вписую і я його затру, щоб не дзвонили мені просто так. Так, зараз мені на номер телефону прийде смс-ка. А, якщо у вас там пару сімок, подбайте, щоб ця сімка була активована перед тим, як ви почнете цим всім займатися. Мені прийшла смс-ка сім чотири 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 сім. Блін, вони такі коди завжди прикольні придумують. А як це відбувається, навіть не знаю. Так, далі. Альтернативна електронна адреса не обов'язково. Це вкажіть електронну адресу, можете свою основну, на яку вам все це, якщо щось станеться з цим аккаунтом, на вашу основну адресу прийде імейл, власне. День народження свій можете тут вказати, місяць, лютий, рік. От, можете поздравляти мене з днем народження, якщо що. Стать, ну тут пофіг. Далі. І, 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 і. Увімкнути. Пропустити не хочу я, наприклад, цього. Швидка персоналізація. І ти-ти-ти-ти-ти-ти-тин. Прочитайте чи все, це все, якщо вам цікаво. Я просто реєструю вже, не знаю, двадцятий аккаунт. Ем, ну, тому що досить часто не собі реєструю, а комусь з клієнтів. Ні, дякую. Тобто, щоб Chrome не створював окремо робочу зону для мене. Тобто, ми, в принципі, вже створили нову пошту. Так, інтелектуальні функції поки що нехай будуть вимкнені. А, все, в нас є пошта, і це досить круто. Тепер що ми робимо? Тепер ми переходимо на YouTube. А YouTube з Gmail це майже то саме, тобто це одна структура, не майже то саме, це одна структура. На, нажимаємо, ну, в мене просто багато облікових запитів, натискаємо «Додати обліковий запит», вибрати інший. І тут, власне, ми а, беремо той самий імейл, який ми тільки но створили, потім вводимо пароль, продовжити.
Не вдалося війти на YouTube, оновити пароль. Бляха. Хотів швиденько вам показати. Але от бачите, які проблеми можуть е- бути. Навіть я залишу це в відео, щоб ви розуміли, що таке також може бути. Так. Перезаходимо. І зараз має бути все нормально. Оці телевізори, що були, ні, щось пішло не так. Все нормально. В мене ввійдено вже в цей аккаунт, але тут нема каналу. Він як би, якби фактично є, але його нема. Тобто натискаємо «Створити канал». Тут кнопочка така. Як ми хочемо назвати канал? А, наприклад, я не знаю, ми називаємо канал, в мене, якщо хочете, зробимо окреме відео про те, як краще називати канал, напишіть про це в коментарях. Нехай буде Максим Єлець Резерв. Ну, якийсь резервний канал в мене, <laughs> в мене з'явився під час запису цього відео. І ваш канал створюється, поверніться за кілька хвилин. Такий канал не існує. Я не знаю, що за приколи відбуваються саме зараз. Може, це якось пов'язане з тим, що я запис екрану веду і ще й запис звуку. Я дійсно не знаю, що, що це відбувається. Я коли створював останні канали, це трохи швидше було. Все, канал є. <laughs> Щось він прикалується. Після цього ми вже можемо персоналізувати канал, тобто шапку зробити, наприклад. Ми тут фірмове оформлення, отут шапочку міняємо, тут міняємо аватарку, натискаємо «Завантажити». В нас е, вже раніше підготована має бути аватарка. От в мене є якась стара... Ну, шапку я не буду зараз аби яку ставити. А, і ми вже можемо навіть завантажувати відео. Ми натискаємо або ми можемо перейти на наш канал, натиснути «Завантажити відео», або можемо отут натиснути «Створити», «Завантажити відео» і вибрати файли, і після цього можемо, можемо вже загружати відео. Ну все, канал є. А, якщо вам цікаво, я не знаю, можу зробити щось подібне з відеоінструкцією, як захистити свій канал від взломів, як його оформити може бути, як налаштувати автоматичне, автоматичну загрузку відео, щоб дуже зекономити ваш час. А, тобто, якщо що вас цікавить в такому форматі, пишіть, е, як завантажити відео, наприклад, можемо зробити, я підготую якесь відео конкретне, а не, ну, це, це не конкретне відео. Я підготую якесь відео і зроблю для вас відеоінструкцію, як правильно його завантажити покроково. Пишіть, коротше, в коментарях все, що вам цікаво. Дякую вам за перегляд. Так, вимикаємо е- запис екрану. З вами був Єлець Максим, ютуб-продюсер, а, який розповідає про YouTube українською і має дуже багато досвіду в цьому. Пишіть коментарі, приходьте на прямі ефіри та запрошую вас на консультації. Дякую за перегляд.
Бажаю вам всього найкращого. І щоб багато лайків було, і коментарів, і переглядів, і підписників, і хейтерів також, щоб трошки було, бо без них сумно. <laughs> Па-па.